Друзі, привіт! З вами Tallina, і, мабуть, небагато хто з вас знає про те, що я свого часу працювала аж два рази в Туреччині. Перший раз аніматором, а вдруге фотографом. Це у мене затягнулося на довгі десять років. І можу сказати, що це було досить спонтанне рішення, яке, не маючи підтримки, я б не здійснила. Вперше, коли я потрапила в Туреччину, то на той момент я кілька місяців шукала роботу. Я вже закінчила другий університет і, зважаючи на кризу, яка була в країні, я розуміла, що мені треба щось просто для того, щоб вижити. Я майже готова була на те, щоб поїхати на Мальдіви працювати в прибиранні. Але там я не знала нікого. І після того, як я... Я навіть не пам'ятаю, звідки я дістала цю інформацію, мене запрошували на Мальдіви реально працювати в готелі. Можливо, там було навіть не прибирання, можливо, там було щось типу анімації. Проте у мене не було жодних контактів, щоб перевірити, що там діється насправді. Бо люди, які туди їдуть, як я погуглила в інтернеті, могли зникати. Умови проживання були просто жахливі, по чотири-вісім людей в одній кімнаті. Окрім того, це було дуже далеко. Ну, ви самі розумієте, де Мальдіви і де Україна. Тому якщо туди летіти, то це точно на півроку. А я не готова була на півроку чи на рік, здається, мінімум, да, півроку, а нормальний контракт – це рік. Я не готова була на такий довгий термін, кудись далеко від дому. Це ще за часи, коли були кнопочні телефони, для того, щоб ви уявляли, е, який був рівень спілкування, який був рівень комунікації тоді. Тобто це вже не телеграми, але все ж таки, зараз телеграм – це зовсім інше. Але все ж таки це досить складний контакт з рідними, якщо щось трапиться. Я не знала, як мені оформити страхову, тож... Тож я вирішила поспілкуватися з однією своєю знайомою, з якою я познайомилась на мафії в Запоріжжі. Якщо пам'ятаєте, збиралася спочатку група перший раз взагалі, ой, це окрема історія, перший раз взагалі у нас був костюмований, костюмована гра в мафію, але не всі прийшли вдягнені. Я ж все ж таки була в сукні, яку позичила у сестри, з накрученим волоссям, в туфлях. Ой, як згадаю, я готувалася реально. Це окрема історія. І е, я познайомилась там з дівчиною, яка потім поїхала в Туреччину працювати аніматором, і вона працювала з дітьми.
Що, в принципі, мене заспокоїло, тому що не треба мати сертифікат інструктора, якщо робити фітнес або пілатес, або ще якусь зарядку. Тож я спитала в неї контакти, зв'язалася з дівчиною, яка працювала начальницею анімаційної групи там в Туреччині в готелі. І, в принципі, досить швидко все закрутилося. Мені сказали, що треба придбати квиток, гроші за який компенсують. Залишалося до кінця сезону, <laughs> ви бачите, залишалося до кінця сезону буквально три-чотири місяці. Тому мені сказали, щоб я приїжджала всередині вересня, якщо не помиляюся. Хоча я могла б раніше. І е, попередньо я мала займатися саме з дітьми, тому що, знову ж таки, я не мала жодних документів, підтверджуючих, що я можу працювати фітнес-інструктором. Начальниця та сказала, що у неї вже є дівчата на зарядку, які мають відповідні сертифікати, бо ну, того часу це було не настільки критично працювати з представниками нашого північного сусіда. Тож, коли я у неї запитувала з приводу документів, вона сказала, що у неї є дівчата, які займаються цим, тому мені не треба ніякого підтвердження, я просто можу приїхати і працювати з дітьми. Пояснила буквально в двох словах, як дістатися, сказала, що можна з аеропорту попроситися в автобус, який розвозить, ем, як же це називається, трансфер, та? Який розвозить гостів. Або можна купити картку і приїхати з пересадкою спочатку в напрямку Анталії, а потім пересісти через пару зупинок на автобус, який їде, вийти з того і з тою ж самою карткою сісти в автобус, який їде в напрямку Аланії. Мені зараз, здається, я б не змогла настільки швидко, оперативно, без інтернету. Ну розумієте, не було тоді телефонів. Може, це тільки у мене не було. Це був десь дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік. Телефону, де можна було б просто все пробити, погуглити карту, зберегти замітки. Ага, я приїжджаю сюди, потім йду туди, у тих людей запитую, подивитися, які є гроші. Звісно, що я не наміняла гроші на ліри. У мене з собою було щось сто баксів в кишені, тому що мені дуже потрібна була робота, у мене не було грошей. Я приїхала в країну, я з собою не брала нічого особливого. У мене не було ні фотоапарата, щоб знімати щось собі на спогади. У мене не було ноутбуку. Хоча вдома він був, але я з собою його не взяла. І фотик у мене був маленький цифровий, але я його з собою не взяла.
Я от думаю, може і телефон... Ні, телефон у мене все ж таки був кнопочний, звичайний, але добре, що хоч кольоровий. Перший телефон, який я купила сама собі, а не батьки, і в подальшому не мій хлопець, як він мені купляв. Да, мені хлопець купляв мобільний телефон на день народження. Я пам'ятаю, як я розплакалась, але це окрема історія. Тож, я приїхала в Анталію, не змогла домовитись навіть за якісь гроші з водієм автобусу або з тими, хто, як ж це називається, не екскурсоводи, гіди. Не змогла домовитись з гідом, просто щоб мене підкинули. Ну, в принципі, це, мабуть, безпека ем, гостів, тому вони все правильно зробили. Тож я пішла шукати зупинку, знайшла. Там прямо в автобусі мені навіть зорієнтували. Я ж нічого турецькою не розмовляю. Я англійською тоді тільки знала, німецькою. Я спитала у людей, що як робити, на які зупинці виходити, а мені треба було буквально трошки проїхати, дві зупинки і потім пересісти на інший автобус. Мені допомогли, і там були навіть люди, які виходили на тій самій зупинці, теж з валізами, зорієнтували, що робити. Я вийшла, і мені треба ще було на іншу сторону перейти. Ви ж можете уявити, який рух транспорту в Туреччині, і там ще посередині ростуть ем, пальми або інші квіти, кущі. Нормально, в принципі, безпечно. Перетнула я на іншу сторону. У мене така величезна була валіза, мабуть, більше половини мого росту, тому що я їхала на кілька місяців до закінчення терміну ем, сезону. Тож, в валізу я взяла теплі речі, куртку одну на холодну пору року. Секундочку. Одну куртку на холодну пору року, яку можна було використати в листопаді або грудні. Здається, у мене були рукавички, але ні шапки, ні шарфа, нічого не було. Тож, я їхала... А, і у мене були тільки одні кросівки, які я використовувала потім як зимове взуття. На мені зараз інші хотіла показати. Кросівки Adidas, м- скутери вони називаються, з таким круглим носом, з резиновим носочком, мабуть, для того, щоб кататися на скейті. А, скейтери, що я кажу скутери, скейтери. Я їх з того часу постійно купую, як тільки зношується у мене одна пара, я якимось чином знаходжу магазин з секондом, яким в, Укр... в цьому, в Запоріжжі у нас був конфіскат на Анголенко, де, ну це називається конфіскат, насправді я не знаю, які там товари, чи вони конфісковані, чи вони стирені, чи вони справжні. Я там купила теж собі кросівки, і після того Я от навіть не пам'ятаю, чи купляла я собі ще одні. Дуже люблю їх, чи може я ті самі зараз ношу. Тож, у мене була тільки одна пара теплого взуття і ще одна пара на кожен день. І здається, здається, ще були літні шльопки. Все, я брала одягу по мінімуму, тому що що мені вдягати? Я їду на роботу. А в автобусі мені сказали, куди перейти. Там я пересіла на інший автобус, заплатила, пояснила водію. Там Ні, почекайте, платити треба на виході. В Туреччині так само, як в Мелітополі. Платити треба на виході. Пояснила, куди мені треба, і, в принципі, я не знаю, яка пам'ять у водіїв. Мабуть, це у них генетичне, бо у них дуже класне, дуже класна здібність до мов. Я маю на увазі у турків. Вони дуже легко запам'ятовують слова і дуже легко спілкуються, комунікують з іноземцями. Я їхала в автобусі на задньому сидінні, десь між бабулею з баулами, якимось чуваком, який розмовляв турецькою, і ще купа людей, які знали, куди вони їхали. І я, двадцятиплюсрічна, не скажу, що перелякана, але, в принципі, з усвідомленням того, що я можу заїхати кудись не туди, тому що я не знаю, як орієнтуватися. І з блокнотиком, в якому я писала слова, тому що мені треба було якимось чином вчити турецьку. Перші слова були записані «Nasılsın», це значить, як твої справи, «Günaydın», це добрий день, «Teşekkürler», дякую. Тобто є «Teşekkür ederim», це типа велике спасибі на нашому, як би ми це сказали. Є «Teşekkürler», це дякую, і є «Teşekkür», це списи. Знаєте, як ми в ес ем ес пишемо для того, щоб не використовувати всі літери, бо ми ж за них зараз не платимо, не знаю, чого так. Приїхала в готель, вийшла зі своєю валізою, у мене вже від це... Ой, думала, на мене якась тварина падає. У мене вже відлягло, тому що я приїхала хоча б туди. Підійшла на охорону, пояснила, що мені робити, до кого я. І далі я не пам'ятаю. Здається, мене саме та дівчина, до якої я приїхала, попросила почекати, а потім, здається, мене забрав хтось із працівників. Бо це було давно, і у мене, до речі, був блокнот, в якому я записувала кожен день. Я там і хворіла, і закохувалась.
І ситуації кумедні були з гостями. Я думаю, що це все на сьогодні. Якщо вам цікава подібна тема, будь ласка, напишіть в коментарях, і я вам розкажу далі. Поки що гарного вам дня, лайк, підписка вітається. І десь тут вискочать відео, які підходять для вас за тим контентом, який ви вже передивлялися на моєму каналі. Гарного дня і безпеки! Донатьте на Зе Ес У.